Важлива інформація тим, хто подавався на паспорт після двадцять четвертого квітня, а також планував податися, але не може через проблеми з резервом. Як ми пам'ятаємо, місяць чи два тому, коли а, Міністерство єдності таким змахом руки а, сказало, що ми всім вернемо паспорти, ну, в принципі, що і так по закону мали би вернути, і дійсно свою обіцянку виконали, і паспорти люди змогли забрати. Тепер міністр цього самого Міністерства єдності заявляє, що наступним проектом буде можливість скасування такої вимоги, тобто всі, хто отримав, не отримав паспорти через резерв і не може їх отримати, а також хто хотів би податися, в них теж такий обов'язок заберуть, тому що, в принципі, ніякі ці військово-облікові документи не допомогли, люди не перестали в Україну вертатися, і це без сенсу, тому що тільки створює проблеми і тому подібне. Ну, ми прекрасно розуміємо, що це все розкручування цього Міністерства єдності м- готується під вибори, і створюємо проблеми, потім їх вирішуємо, як хороший поліцейський, поганий поліцейський. Ну, але наскільки воно реалізується швидко і чи реалізується взагалі, побачимо, маємо надію, що на цьому все закінчиться.